Повертаємося знову до стратегічних задач або оперативних радше задач короткострокових, які перед ворогом стоять, про що говорить замкерівника Офісу президента. Це створення буферних зон, зокрема на півночі. Північ – це одразу у нас впадає у думку Суми, Сумщина. Так, декілька важливих інформацій. Де противник присутній? Давайте от розберемося. Де присутні ми, де присутній противник. Отож, противник, власне, проводить свої операції в межах поки що трьох громад. Трьох громад – це... Треба, ні, так не, ні, все-таки, ну, плюс-мінус, ні, не зовсім вийде. Зараз ви зрозумієте, що я хочу показати. Отже, Хотінь, ось це центр однієї з громад Хотінської, Юнаківка, другий центр громад. І от, власне, в прикордонні Юнаківки та Хотіні тут відбуваються бойові дії. Тут присутність є противника, тут вже давно проведена евакуація, тут рубаються наші війська з ворогом на прикордонні. Не далі, ніж за перше-друге село ворог зайшов, але, власне, тут одна з найбільш небезпечних ділянок Сумського прикордоння. Юнаківська та Хотінська громада. Третя локація, яка от за останній час вона так розгорілася, це громада Краснопільська. Краснопілля, от воно. І чому воно тут розгорілося? Тому що в цій зоні, де була проведена українська операція на Білгородщині, а тут уже зараз ми зустрічаємо ворожі атаки у відповідь. І, зокрема, в селі Проходи за останній час фіксувався противник, проте станом на вчора є інформація про те, що його звідти було викинуто. От, власне, сюди вони якраз таки тиснуть на Проходи на Краснопільському напрямку і на Локню, це вже напрямок Юнаківський. З Басівки в бік Локні суне так само противник. Ось це два такі райони його зосередження сил. Щодо нашого зосередження, то це Глушківський район, район населеного пункту Тьоткіно. В Тьоткіному триває все ж таки операція наших військ, вже з'являється поступово трішечки відео. Так, там були неуспішні наші відео, а ось зараз вже з'являються і успішні кадри, тобто після того, коли основні сили підтягнулися з Білгородської області, тому що це з зусиллями 225-го штурмового полку це в основному відбувається. І от ми можемо побачити вже і успішні відео їхньої роботи. Є такий підрозділ, зараз вже реформований в батальйон цього полку, Пентагон. Вони вистежили в ангарі, куди пересувається танк противника, і там же, окрім танка, ще й БМД-2, бойова машина десанту, і знищили їх. Це околиці безпосередньо самого населеного пункту Тьоткіного на Курському напрямку. Крім цього, відомо, що в цих районах Глушковського району, неподалік Тьоткіно, Наші військові зуміли закріпитися у кількох населених пунктах, які називати поки що не будемо, тому що це не зовсім доречно повідомляти цю інформацію, але це чергова, скажімо так, створена точка напруження, яка зараз, я не можу сказати, що вона там суперуспішно якось нами реалізується, але це в числі, скажімо так, от таких постійних порізів, які виконує, зокрема, 225-й штурмовий полк, ну, цілком, цілком прийнятна, скажімо так, операція. Крім цієї операції на Курщині, ще відбуваються дії, ну, от ви бачите, власне, добивання цього танка в знищенні його в ангарі, і БМД-2, яка припаркована поруч із ангаром, так само як і дронами 225-й штурмовий полк добиває противника. Це такі точкові порізи, точкові поранення, але вони відіграють свою роль. Все ж таки на Сумщину повноцінно, повномасштабно ворог просування свої не здійснює. Крім Сумщини, ще й, або радше крім Курщини, ще й на Білгородщині відбуваються дії. Тут активно працюють наші розвідники з Головного управління розвідки. І ось тут поблизу Семенівки, зараз треба ще знайти ці населені пункти. Ага, ось вони є. Ось населені пункти Дем'янки та Азарівка. Знайшов їх на мапі Deep State. Розташовані на берегах річки Ревної. Тут було знищено міст. Як ми про це дізналися з перехоплення Головного управління розвідки, це в Брянській області. Наші гурівці прослуховували там тамтешнє населення. І ось що почули, що фактично росіяни не можуть захистити своє прикордоння і на Брянщині, тому що там ведуться активні обстріли, активні бойові дії, знищується інфраструктура і фактично демілітаризується ця зона буферна. В селі, де проживало 300 мешканців, зараз проживає 40. Було 150 хат, більшість хат вже знищена боями, прикордонними боями із силами оборони нашої держави. Ну і з цього ж таки перехоплення ми дізнаємося, що ось цей міст в районі між Дем'янками та Азарівкою, безпосередньо біля нашого кордону, міст частина військової, в тому числі інфраструктури, міст цей знищений реактивним українським снарядом. Давайте послухаємо перехоплення від
Это у Климовском районе 150 домов уничтожено. Ну, в общем, что спалили, что повреждено, 150 домов. Эту как-то его забыл, как ее называют. Да, там жило 300 человек, а осталось только 40. Ну, ясно, что спалили по 4, и сегодня 6 хат там горело. Вот. И сегодня где-то в Стародубском попало, ну, это, наверное, у Курковичах Богомаз писал, наверное, по его имению там. И в Демьянках вот сейчас пришло сообщение, это мост между Демьянками и Азаровкой.
Реактивным снарядом. Так.
Дуже, до речі, цікава мова така, вона, ну, точно не російська, а більш наближена до української, мені здається. Ось тут, словом, між Дем'янками та Азарівкою знищений міст. Тобто робота триває і по прикордонню Брянщини. Крім цього, як ми почули, якимись реактивними снарядами нібито знищено було цього моста. Але я додам іще інформації, скажімо так, яка стосується того, що у нас, можливо, зараз все ж таки з'являться найближчим часом додаткові засоби ураження у вигляді ось таких гарненьких, жирненьких ракет, які звуться Таурус, тому що вчора вже речник уряду німецького Штефан Корнеліус заявив, що Німеччина готова підтримати Україну у сфері, цитую, вогневих засобів великої дальності, тобто крилатих ракет певної дальності. Рішення щодо цього будуть підготовлені та прийняті найближчими днями. З Таурусів вундервафлі якоїсь не робимо, просто нам вони потрібні. Нам потрібні будь-які крилаті ракети, будь то Storm Shadow, будь то Scalp PG. Вони останнім часом, ну, поменше їх, м'яко кажучи, стало в нашому арсеналі, і тому нам просто треба ось такі великі, масштабні, масивні засоби, які будуть далі дозволяти знищувати ворожу інфраструктуру, зокрема і прикордонні на Сумщині. Ворог тим часом теж не сидить, склавши руки, відповідає нам неприємностями певними. Неприємності ці стосуються ось такого дрону, який росіяни останнім часом активно почали застосовувати, точніше не дрону, а ракети, яка запускається із дрону. Ракета ця називається «Бандероль», крилата ракета. Її запускають з розвідувального ударного БПЛА, переважно це «Аріон», ну це, власне, якраз на фото видно «Аріон», російський ворожий дрон. І позавчора на сайті ГУР з'явилася, на сторінці ГУР з'явилася детальна ТТХ, техніко-тактична характеристика цієї ракети. Отже, дивимося, що вона себе являє. Ну, тут маленьким шрифтом, але я озвучу. Дальність 500 кілометрів, швидкість 550 кілометрів, маса бойової частини 114 кілограмів. І її особливість головна в тому, що вона супер і супер і супер дешева. Супер просто таки дешева. Росіяни наразі її запускають з безпілотників, в перспективі планують запускати з гелікоптерів. З квітня зафіксовано щонайменше 11 пусків цієї ракети. Тобто не лише ми виробляємо ракети, ракети-дрони, але й росіяни так само. Десь тут на цій ноті я би мав, напевно, сказати, що от не журіться, в нас є свої хороші розробки і приблизно щось в такому стилі, але зараз скажу дещо іншу інформацію, яку потрібно все ж таки підсвітити, тому що, вочевидь, суспільний розголос має в цьому сенсі значення. Є такий чоловік Віктор Біщук, він журналіст, він мій колега, але він військовослужбовець, в минулому вже відставний військовослужбовець, ветеран, і нині він є член Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Так от, Віктор вчора підняв таке аргументоване питання на публіку щодо того, що зараз в війська продовжують, на жаль, приходити певним чином, скажімо так, порохи низької якості для нових мінометних пострілів. Ось він так дуже, так, ну, знаєте, дипломатично говорить, низької якості порохи, які виглядають ось так, коли їх розкрити. Я в цьому не розуміюся, але що пише Віктор, цитуючи наших бійців-мінометників. Під час пострілу і коригування міна веде себе неконтрольовано. Вона то перелітає, то не долітає. На однакових установках прицілу тестували ці міни хлопці, і от за рахунок неякісних порохів на однакових установках прицілу різниця в дальності сягала до 500 метрів. Ну, що таке 500 метрів? Тобто вважай, що ти вистрілив постріл, а він бізна де. То прилетить, то перелетить, то не долетить, і це в розкиді до 500 метрів. Ось така невлучна стрільба відбувається. Тобто цю, вочевидь, проблему потрібно піднімати нагору, і її потрібно, скажімо так, висвітлювати, тому що інакше минулого разу, коли у нас були проблеми з мінами, тільки громадський розголос дався знаки. Зараз, вочевидь, іншого інструменту немає.